Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему чи погоджуватися на пропозицію. Це може стосуватися і особистого життя, робочих питань, можливо, для когось це поїздки, зміна місця проживання або ще будь-які, які вас зацікавили. При цьому варто розуміти, що загальні розклади можуть не відповідати 100% на ваше питання, тому бажано передивитися всі три варіанти. А який для вас буде відгука... відгукнеться, для вас той буде вам більш прийнятний. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, Чи варто вам погоджуватись на пропозицію. Вам так. Погоджуйтесь на ту пропозицію, яку ви вам будуть пропонувати. Якщо ви на те погодитеся, то ви будете або процвітати в певних питаннях, можливо, відчуєте свій достаток, якесь благополуччя у ваших справах буде. будуть. Все, що стосується родинних питань, ви відчуєте свою стабільність, якісь ну, підґрунтя під, під ногами, коли ви будете впевнені в тому, що все ви робите правильно. Тобто, щоб вам там не пропонували. То ви можете погоджуватися дуже сміливо. Головне, приділяйте увагу своїм сімейним справам, і також, якщо ви будете будь-що нове започатковувати, у вас все буде вдало. Тож, перший варіант, можете приймати сміливо будь-які пропозиції і робочих питань, і якщо вам, там, можливо, профілактичні якісь оздоровчі процедури будуть призначати, також приймайте пропозицію. І, звичайно ж, особистих стосунків. Другий варіант помірність. Вам так, звичайно, ви можете погоджуватися на пропозицію. Але вам варто бути уважним до того, що вам пропонують. Це стосується робочих питань. Можливо, хтось буде бажати порушити ваші межі. І тобто вам ваших обов'язків добавлять більше, а зарплату при тому можуть залишити на тому рівні, на якому вона наразі у вас є. Тому що заробітки залишаться у вас в тому самому стані, який є наразі. Але варто розуміти, що, звичайно, це не говорить про те, що ви кардинально десь зміните свою роботу. Ви, можливо, там на своєму підприємстві або у своєму офісі там будете просто переміщення певні робити з однієї посади на іншу посаду. При цьому таким чином будуть порушуватися ваші межі. І вам варто бути уважними до того, що вам пропонують, але погоджуватися можна. І третій варіант, чи вам варто погоджуватися? Ну так. Третьому варіанту також можливо погодитися на ті пропозиції, які вам будуть пропонувати. Також, коли ви будете якісь приймати пропозиції, то покладайтеся на свою інтуїцію. Якщо у вас наразі буде такий складний вибір, то ви повинні або прояснити для себе ситуацію, або подивитися з іншого боку, щоб ви через свій самообман не сприйняли бажане за реальність, тому що десь поряд той обман біля вас стоїть. А, і якщо у когось таке стоїть питання кардинального рішення, то зараз ви не будете бачити ситуацію такої, яка вона є, і можете помилитися. А, і якщо, якщо вам будуть якісь пропозиції ще робити, ну, по третьому варіанту це швидше за все буде особистих питань стосуватися, то, як я вже казала, дослухайтеся до своєї інтуїції. То є велика вирігідність, що ви можете помилитися, і якщо не дослухаєтеся до свого внутрішнього голосу. І наразі, ну вам взагалі-то так, пропозиції приймати можна, але не поспішайте, тому що зараз час не благосприятливий для вас. Просто більше приділяйте увагу своєму творчому розкриттю, духовному зростанню, розвитку своєму і. Звичайно ж, ну, уникайте таких кампаній, де ви, можливо, будете відчувати себе у тій обстановці, яка вам подобається, але розумійте, що то є не друзі. І якщо хто планував пройти консультацію психолога або отримати іншу консультацію, то вам також так. Ну, такі у нас були відповіді.